Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами ще один урок з теми, яку ми проходили на минулому уроці. Подивіться, будь ласка, урочок номер 2. Ми будемо говорити про такі і використовувати такі слова, як floor, cloakroom, study, modern, downstairs, upstairs, garage, central heating and situated in. Ми з вами тут працюємо за моєю авторською методикою iSpeak, яка дозволить вам використовувати ці слова на практиці. Для цього я вас запрошую просто, ну, скажімо так, розслабитися і спробувати для себе в своєму темпі зрозуміти якнайкраще, як ви можете, про що тут сьогодні буде йти мова. Тобто, нехай ваш мозок працює, не намагайтеся все одразу зрозуміти, буде не все одразу, але поступово ви зможете все більше і більше речень розуміти, які я кажу, все більше і більше відповідей, де й давати на ті питання, які я кажу. І ця система побудована за допомогою також інтервальних повторень, тому я беру на наші безкоштовні ось такі зустрічі буквально 1% того, що я даю на цілому курсі. Це у нас курс певного рівня, у нас таких рівнів декілька. І якщо ви хочете отримати цілий курс, то необхідно, щоб ви написали мені. Тут під відео є Інстаграм або Телеграм, і з'єднайтеся зі мною, і я вас потестую і запропоную вам курс за такою методикою або за багатьма іншими методиками, які у нас є. Але тут саме на цих безкоштовних зустрічах я хочу, щоб вас познайомити з тим, як проходять уроки саме за методикою iSpeak. Тобто, чому ви навчаєтесь, що ви звідси виносите, як ви подивитесь і відчуєте на собі, як взагалі проходять курси мої онлайн. Ви познайомитесь тут зі мною ближче, ви дізнаєтесь, як я працюю взагалі, хто я, що я, який мій підхід. Тобто ви зможете тут, на цих безкоштовних зустрічах, на собі відчути <laughs> ось такі, вибачте, у нас. Так, це моя кицька, яка тільки що стрибанула. <laughs> Одразу вас знайомлю, ось бачите, вже ближче знайомимося з вами. Навіть знаєте мою кицьку. І тут на цьому курсі я хочу, щоб ви побачили саме те, як пов'язуються між собою уроки. І ви будете виносити поступово стільки інформації, скільки можете. Розслабтеся, просто розслабтеся. Якщо потрібно, щось запишіть, якщо ні, просто прослухайте. Тобто спробуйте на ось цих безкоштовних уроках Просто відчути потік і не напружуючи себе, не думаючи про те, що я мав би це розуміти, я мав би це знати. Приберіть ці думки, просто, знаєте, віддайтеся цьому процесу. І зрозумійте для себе, що англійська мова – це просто час, який ви витрачаєте на її практику. Тобто потрібен час і потрібна практика. Тут не справа в тому, в ваших когнітивних функціях. Ви все зможете. Ви дійсно зможете вивчити. Просто на це потрібен час, на це потрібна система гарна. І, в принципі, я думаю, що iSpeak, вона дозволяє вам досить так структуровано вивчати іноземну мову. І для цього потрібен ваш час. Тому зараз просто зверніть увагу на те, що я буду показувати, і дайте собі можливість слідкувати за тим, як я буду там показувати слова. Це я роблю акцентуацію. Я таким чином ваш мозок робить акцент на це слово. Звертайте увагу на це слово. Тобто це маркетування, маркери ми ставимо для ті, хто вивчав НЛП, вони знають, як важливо інколи десь наголос зробити, якесь слово виділити для того, щоб ваш мозок на нього зреагував. І ви згодом, коли подивитесь ось таких там 100 відео, <laughs> ви зможете і сказати про себе багато чого. І ви навіть самі не зрозумієте, але ваш мозок настільки звикнеться з тим фактом, що, в принципі, всі слова зрозумілі, я багато чого сприймаю, вже багато чого знаю, і вам стане легше і легше комунікувати англійською мовою. Просто дайте собі час і продивіться хоча б 100 відео для того, щоб ви відчули результат від того, як мова сприймається без зазубрювання, без вправ на письмо, без вправ на граматику. А мова береться просто, от подивилися відео, і вже конструкції, мозок ваш конструкції певні візьме. Тому я ж кажу, що ось ця зустріч – це 1/100 того, що вміщає кожен рівень мого курсу. Тобто ви обираєте якийсь рівень курсу, і там буде, ну, скажімо так, практики в 100 разів більше. Це не значить, що інформації буде в 100 разів більше, а буде практики цієї інформації в 100 разів більше. Це ось це відео, це 1% того, що відсоток того, що є на курсі. Тому я вас туди також запрошую. Якщо я вам підходжу, от ви дивитесь ці відео, якщо вам мій голос нормально, якщо вам моя міміка, моя жестикуляція підходить, якщо там моя вимова вам підходить, вам комфортно, то ви якраз на цих безкоштовних зустрічах зможете зрозуміти для себе, наскільки ці курси для вас. По методу iSpeak і по іншим методам, тому що я не тільки з методом iSpeak працюю і роблю курси з іншими підручниками, класні курси, які і мають перехід з рівня на рівень, тобто це все також є. Але тут вам на безкоштовних зустрічах вам потрібно зрозуміти, наскільки я вам підходжу як ваш тренер. Вам потрібно зрозуміти, як вам комфортно зі мною, як вам мій голос чується, тому що, ну, для кожного по-своєму, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, розумієте? Кому підійшла, кому окей, хто бачить ось це, те, що ви бачите, і вам так норм, то ви повинні розуміти, що ось так будуть проходити курси. І за це ви будете далі платити, і ви можете придбати для себе ось такий повний курс з ось таким підходом. Тобто ви будете знати, за що ви платите кошти. Тож, почнімо, друзі, почнімо. І минулого разу я не дарма спочатку, з самого початку нашої зустрічі сьогоднішньої, нагадала вам слова. І зараз у нас іде, потім переключила вас трошки. І тепер давайте повернемось до слів, тому що так ваша пам'ять спрацьовує краще, коли ви робите невеличкі інтервальчики. Попрацювали, зробили дотик до слів, тепер робимо, ну, зробили вже ми невеличку таку дисоціацію, ми поговорили про щось, а тепер повертаємось до слів для того, щоб знову на них зробити акцент. Давайте подивимось на ось це слово. Cloakroom. Уявіть його, будь ласка, собі в голові. Що це таке cloakroom? Це гардероб, це гардеробна кімната. Прям сидіть і уявляйте її, що це таке cloakroom. Я буду їй говорити це слово, а ви уявляєте собі. Гардеробна. Cloakroom. Cloakroom. Угу. Modern. Modern. Сучасний. Уявіть собі щось сучасне. Прям я його називаю це слово, ви уявляєте собі картинки, малюйте. Modern. Modern. Угу. Central heating. Уявіть це собі. Central heating – центральне опалення. Central heating. Угу. Situated in. Situated in. Розташований в. Уявіть собі це. Situated in. Downstairs. Downstairs. На нижньому поверсі. Прям собі намалюйте це, якусь картинку зобразіть собі в вашому мисленні. Downstairs and upstairs. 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 На верхньому поверсі. Garage. Garage. Уявіть собі це слово. Garage. Угу. Окей. And study.
Study. Study – це ми знаємо як слово навчатися, але як іменник це офісне приміщення, там, де ви працюєте, в квартирі ваша кімната окремо, там, де ви працюєте або навчаєтесь. Study. Офіс такий в домашніх умовах. Study. І ще одне це floor. Підлога або поверх. Поверх. Floor. Floor. Угу. Окей. А тепер я диктую вам речення, ви його записуєте так, як ви його чуєте, а потім перевіряєте. Будь ласка, запишіть зараз те, що ви чуєте. There is a chair in this room. There is a chair in this room. Угу. І перевірили себе. В цій кімнаті є стілець. Записуємо далі під диктовку. There are two chairs in this room. There are two chairs in this room. Записали. І ваш мозок проводить паралелі. There is a chair, один стілець. There is. There are two chairs. Коли ми кажемо одне щось, то there is. Коли ми кажемо, що є чогось два, there are, ну і більше множина. There are two chairs. І ваш мозок проводить паралелі. There is, there are. Ви собі розподіляєте подумки. Один there is. Багато there are two chairs in this room. Починаємо переклад з кінця. В цій кімнаті є два стільця. Окей, молодці. А тепер давайте нагадаємо собі, з чим ми працювали минулого разу. І ви опрацьовували ось ці питання декілька. Угу. І давайте зараз їх ще раз повторимо. Я буду їх зачитувати, а ви спробуйте подумки їх перекладати для себе. Are there two floors in your house? Перекладаємо, якщо не можемо перекласти, користуємось перекладачем DeepL або Google Translate, прям вводимо і перекладаємо. Або дивимось попередній урок, там все це опрацьовуємо ми. Is there a modern kitchen in your house?
Is there a living room or a study in your house? Is your cloakroom upstairs or downstairs? How many rooms are there in your house? Перекладаємо за допомогою перекладача або самостійно. How many rooms do you have? Ти маєш. Do you have upstairs? How many rooms do you have downstairs? Скільки кімнат ти маєш на верхніх поверхах і на нижніх поверхах? Угу. І ще одне. Is there a garage and a large garden? Угу. Окей, а тепер спробуємо відповідати на наступні запитання, які ви бачите перед собою. Будемо відповідати. Пам'ятаємо, situated in знаходиться в. So, is your house situated in a village, a town or a city? Відповідаємо, базуючись чисто на питанні. В питанні знаходимо відповідь. So, is your house situated in a village, a town or a city? My house is situated in a town or in a village. Або ви можете сказати in a city. Угу. Мій будинок розташований в селі, в домі, в місті або в великому місті. Окей, is your house situated in the countryside? In the countryside? In the countryside – це за город, ну, за містом, за сільська місцевість, можна так сказати. Is your house situated in the countryside? Yes. My house is situated in the countryside. Подивіться, із питання ви конкретно маєте відповідь. Тому завжди потрібно слухати питання у вашого співрозмовника. В питанні є відповідь, знаходьте її. Базуйтеся на цьому питанні. Окей, або is your house situated in the countryside? Твій дім розташований за межами міста? No.
Мій будинок. My house isn't. Isn't. Добавляємо not, коли ми бачимо am, is, are. Isn't situated in the countryside. My house is situated in a town. Where is your house situated? Де розташований твій будинок? Дай відповідь. My house is situated in, і називаємо в якому місті. In Kyiv. Окей. Is there a gas central heating in your house? Is there a gas central heating in your house? Is there, are there? Питання, чи є? Чи є? Чи є там в твоєму будинку газове центральне опалення? Is there a gas central heating in your house? Yes. В питанні є відповідь, змінюємо. There is a gas central heating in my house. In my house. Окей, молодці. Друзі, напишіть мені в коментарях, будь ласочка. Зараз можете продивитися ще ось ці слова і напишіть мені декілька слів, які ви сьогодні з собою берете. Хоча б 3-5 слів, які ви сьогодні винесли з цього уроку. В коментарях пропишіть мені, будь ласка, ще 5 слів. Дякую вам дуже за вашу співпрацю. Гарного вам дня і до наступної зустрічі, друзі. Bye! See you later!